Центральна публічна бібліотека Кам'янецької селищної ради – найбільша книгозбірня у громаді. Вона обслуговує місцевих жителів різних вікових категорій та внутрішньо переміщених осіб. Її працівники завжди у пошуку шляхів вдосконалення роботи. Бібліотекарі освоюють вуличний простір, розширюючи рамки свого приміщення та створюючи нові локації для зустрічей та спілкування. Бібліотека виходить в люди, влаштовуючи творчі простори, флешмоби, вуличні акції, благодійні ярмарки. Це сприяє популяризації читання та приверненню уваги до нових можливостей бібліотеки. При бібліотеці діє дитячий дозвіллєвий простір «Почитаємо та пограємо». Це простір соціального згуртування дітей, покращення ментального здоров'я через спорт, активне проведення часу, поєднання веселого спілкування, конкурсів, вікторин та розваг з читанням дитячих книг. Читальна зала завдяки креативності працівників поступово трансформується із місця для читання на місце для натхнення, зустрічей, розвитку та дозвілля. Це місце для різноманітних заходів – ігор, тренінгів, спілкування, арт-терапевтичних занять, зустрічей, культурних та розважальних подій. Відволікають від війни та стану тривожності майстер-класи, які залюбки відвідують дорослі і діти. Особливо приємно, що до занять долучаються й внутрішньо переміщені особи, які проживають в громаді. Тематика майстер-класів різноманітна – це і виготовлення різних патріотичних оберегів, і розпис екосумок, і освоєння різних арт-терапевтичних практик. Один із улюблених майстер-класів, на якому завжди аншлаг – це розпис імбирного печива. Щоразу усі працюють натхненно та зосереджено, як результат виходять власні імбирні шедеври, а учасники здобувають нові знання, знайомства і спілкування. Є у нас і особливий майстер-клас, який на вшанування пам'яті сина героя проводить Сердюк Людмила Миколаївна, мама загиблого воїна Сергія Сердюка. Це майстер-клас «Український віночок». Людмила Миколаївна кожного учасника навчає секретам виготовлення штучних квітів та знайомить з технікою плетіння. Сприяють зміцненню ментального здоров'я, розвитку спритності, гнучкості та координації рухів заняття клубу активного довголіття. Учасники клубу вмотивовані займатися спортом задля підтримки свого фізичного здоров'я та гарного настрою. Вже більше десяти років зустрічаються у стінах бібліотеки члени літературного клубу «Світоч». За час роботи клубу було видано три поетичні збірки «Перші кроки», «Степові вітрила» та «Все буде Україна». Готується до друку четверта збірка. Це поезія про любов до рідного краю, природу, кохання, рідних та близьких людей, про біль війни, тяжкі втрати та мужність і безмежну віру в нашу перемогу. Запрошуємо всіх охочих до бібліотеки. У нас, крім захоплюючих книг, ви знайдете для себе багато цікавого і корисного, що зробить ваше життя різноманітним, насиченим, цікавим та щасливим.